Через можливі блекаути взимку деякі виші розпочали навчання з середини серпня. Тож студенти з різних куточків країни вже з'їхались до закладів. Однією з головних проблем перед першокурсниками було питання житла – обрати гуртожиток чи орендовану квартиру. За словами ріелторки Тетяни Марченко, цьогоріч практично немає запитів від студентів щодо оренди квартири. Частіше вони обирають кімнати у гуртожитках або ж підселення. Причина доволі проста. За період дві тисячі двадцять четвертого року на сорок відсотків здорожчала оренда нерухомості, особливо ті, що були у топі, а це однокімнатні.
На сьогодні середня орендна плата – це шість-сім тисяч. І от сім'ї, маючи студентів, сідають, прораховують батьки сім-шість тисяч, припустимо, плюс комунальні послуги. В опалювальний період це майже може набігти до трьох тисяч гривень. Також здорожчання комунальних послуг, і це все витікає, ну, в дуже великі фінансово навантажені суми. Рахуємо середньо дев'ять-десять тисяч. Для студента, початківця, да, це дуже навантажено.
Відіграє роль і упередженість деяких власників, які вважають, що здавати квартири студентам не дуже безпечно, хвилюються через несвоєчасну оплату, голосні гулянки, безвідповідальність тощо. Натомість спеціалістка стверджує, місто готове приймати здобувачів вищої освіти. Ситуація з університетами, інститутами та коледжами теж достатньо позитивна, адже практично кожен має свій гуртожиток.